Клавіатурний тренажер. Зараз перед собою ви бачите мою реалізацію клавіатурного тренажеру. У нас є кнопка "Почати", правильних уведень число, помилок число, секунд з моменту, як ми натиснули "Почати", і швидкість набору. Що таке швидкість набору? Це кількість правильних уведень за скільки пройшло секунд. Як це працює? Ми натискаємо "Почати", бачимо перед собою символ. Натискаємо його на клавіатурі. Якщо ми натиснули на правильну клавішу, тобто ввели цей символ, у нас кількість правильних уведень збільшується на одиницю. Якщо ми допустили помилку, то кількість помилок у нас теж збільшується на одиницю. Якщо ми натиснемо "Зупинити", результати у нас фіксуються. Коли ми натиснемо знову "Почати", відбудеться скидання всіх результатів, і ми почнемо знову. Як реалізувати цей клавіатурний тренажер? У верстці ми створюємо блок Words. Всередині нього створюємо блок з двома кнопками: "Почати" та "Зупинити". Створюємо інформаційний блок, де будемо виводити результати наші. Блок Tasks – це блок, де буде виводитись символ, який нам необхідно вивести. Input – це безпосередньо елемент форми, в який буде відбуватись уведення нашого символу. Його ми на сторінці не бачимо. Він прихований. Для того, щоб не відображати цей input, ми робимо його прозорим. Якщо ми зробимо йому display none властивість, то працювати наш клавіатурний тренажер не буде. Тому, якщо ви хочете приховати цей input, то робіть його прозорим. Цей input буде безпосередньо вводитись той символ, який ми натиснули на клавіатурі. Далі цей символ повинен бути порівняний з нашим фактичним завданням. Де у нас виводиться фактичне завдання? У блоці Tasks.
У нас є масив data tasks і індекс. Індекс — це відповідно рандомне значення, порядковий номер елементу у масиві data tasks. Масив data tasks містить певні символи. В даному випадку це літери. Як ми будемо зараховувати правильне введення? Відповідно, нам треба створити функцію порівняння, де ми порівняємо значення нашого інпуту з фактичним символом, який ми будемо бачити перед собою, із масиву DataTasks, де dataIndex – це відповідно рандомний індекс саме цього завдання. Для того, щоб у нас відбувалася постійна перевірка при кожному введенні символу у input, ми використовуємо директиву v-model, вказуємо input value. Input value – це у нас реактивна зміна. Далі нам треба скористатись директивою watch, тобто спостерігання. Ми будемо спостерігати за цією зміною input. Кожного разу, коли вона буде змінюватись, ми будемо перевіряти, чи існує значення цієї змінної. Далі порівнювати значення цієї змінної з символом, який нам необхідно ввести. Якщо вони дорівнюють, ми збільшимо кількість правильних відповідей. Після цього ми повинні змінити індекс, тобто взяти вже наступний символ із масиву DataTasks. Ось тут у нас функція changeIndex. DataIndex дорівнює Math.floor Math.random помножити на dataTasks.length. Що таке length? Це довжина нашого масиву. Тобто, щоб ми не отримували будь-яке рандомне число, ми ось тут вказуємо максимальне його значення. Для того, щоб можна було рахувати швидкість правильного введення, ми створюємо дві функції TimerStart та TimerStop. TimerStart, відповідно, буде викликатися Кнопкою "Почати". Timer Stop кнопкою "Зупинити". Timer Start. На самому початку присвоїмо значення 0 нашій зміні Data Error. Data Seconds 0 і Data Count Right теж 0. Далі. Для того, щоб ми автоматично при натисканні на кнопку не натискали, ну, для того, щоб ми вручну не натискали наш input, причому у нас зараз input прозорий, ми повинні отримати цей input і викликати функцію фокус. Тобто ось ця частина відповідає за те, щоб курсор одразу перемістився у наш input. Все, що буде вводитись клавіатурою, відповідно, буде вводитись в такому випадку в наш input. Далі. Data start дорівнює true. Це необхідно для того, щоб у нас змінювалася ось тут кнопка. Або буде показуватись "Почати", або "Зупинити". Тобто, якщо у нас data start не визначена, в даному випадку true, вибачаюсь, в даному випадку false, то ми можемо почати. Зупинити кнопка буде відображатись, коли data start дорівнює true. Далі. Data timer. Це зміна, яка дорівнює функції, яка буде викликатись кожні 1000 мілісекунд. Всередині цієї функції ми збільшуємо data seconds на одиницю. Тобто ця функція setInterval і всередині функції, яка у нас вказана, буде викликатись кожну одну секунду. Кожну одну секунду ми будемо збільшувати data seconds на одиницю. Початкове значення data seconds дорівнює 0. Для того, щоб зупинити таймер, ми створюємо функцію timerStop.
Data start дорівнює false, для того, щоб знову можна було побачити кнопку Start. Після цього ми викликаємо функцію clearInterval і передаємо туди нашу зміну DataTimer, яка містила функцію самого таймеру, функції, яка буде викликатись кожну секунду. Тобто оця частина відповідає за зупинення нашого таймеру, який ми запустили ось тут.